двадцять четверте лютого. Війна. Трагедія, яка вплинула абсолютно на всі аспекти нашого життя. Спільне лихо об'єднало нас, зробило єдиною родиною. Безстрашно та самовіддано воюють криворіжці на всіх фронтах, один з яких особливий – освітянський. Про нього та про людей, які стоять на першій лінії, піде мова. Це наш фронт, наша боротьба. Ми зібралися з духом і робимо те, що вміємо найкраще – навчати та допомагати. За цей час у закладах освіти міста сталося багато подій. Були історії успіху і виклики, з якими ми справилися. Зараз відбувається сплеск патріотизму, нових ставлень до історії, культури, традицій і звичаїв нашого народу. Заклади освіти стали осередками з проведення патріотичних заходів, в яких діти, їх батьки та педагоги активно беруть участь, висловлюючи свої думки, плани, надії. Започаткований у нашому місті флешмоб «Діти України за мир» об'єднав спільною ідеєю та творчістю понад одну тисячу учнів і вихованців закладів освіти, працівників різних сфер діяльності Кривого Рогу, мешканців інших куточків нашої країни. Учнівська спільнота приєдналася до проєкту «З Україною в серці» з виготовлення оберегів та листівок привітань для наших воїнів, лист солдату, янголи-обереги для воїнів Збройних сил України. Дитячі обереги, листи і малюнки були передані через волонтерів воїнам. Учні створювали постери «Родина – це вся Україна», «Все буде Україна», тематичні презентації, записували патріотичні відеоролики. Учні та вихованці, їх батьки та освітяни взяли участь у різних тематичних заходах, Всеукраїнському творчому фестивалі «Єврофест дві тисячі двадцять два», загальноєвропейському відеочеленджі «Європа підтримує Україну» та міжнародних флешмобах. Діти, які перебувають за кордоном, поділилися своїми світлинами. Європа – наш спільний дім. Всеукраїнському челендж-марафоні «Разом у майбутнє. Моя країна після перемоги». Проєкті ю ей «Підтримуємо Маріуполь». Інформаційній кампанії Всеукраїнського благодійного проєкту «Мамо, я бачу війну». Флешмоби, присвячені Дню вишиванки. І цей список участі можна продовжити. Можливо, хтось скаже, що зараз не час танцювати, співати, але учні, вихованці та педагоги криворізьких шкіл, садочків, центрів дитячої творчості танцюють, співають разом із захисниками України, підтримують їх бойовий дух.
Потужним інформаційним фронтом стали патріотичні дописи у соціальній мережі Facebook, де діти, педагоги, батьки обмінюються своїми емоціями. У тісній співпраці з місцевими органами влади, благодійними фондами, Народним домом педагоги, батьки і діти долучилися до волонтерської діяльності, участі в гуманітарних проєктах. Збираються кошти на придбання захисного спорядження та обладнання для військовослужбовців, здійснюється закупівля і передача партії ліків, організовується збір і доставка на передову продуктів харчування, засобів особистої гігієни, одягу, гуманітарної допомоги. Через волонтерські організації передається гуманітарна допомога для мешканців Харківщини, Херсонщини, Луганщини, Донеччини, Миколаївщини. Щодня педагоги, учні та батьки долучаються до плетіння маскувальних сіток, а кухарі невтомно трудяться, аби нагодувати військових та відновити смачним обідом сили армії для потужного захисту батьківщини. Велика допомога надається внутрішньо переміщеним особам. Школи та дитячі садки стали прихистками для людей, які потребують тимчасового житла. Створено пункти з тимчасового перебування. Військовою адміністрацією переселенці забезпечуються продуктами харчування, одягом, засобами індивідуальної гігієни, миючими засобами, питною водою, постільною білизною, подушками, ковдрами. Реалізовано проєкт «Взаємодія заради дітей». Для дітей-переселенців створено творчі лабораторії, проводяться тренінги, антистрес та заняття мистецької терапії для зняття нервової напруги та негативних емоцій, спортивні змагання тощо. Колективи закладів освіти роблять все, щоб кожна дитина була зігріта любов'ю, турботою та маленьким щастям. За підтримки військової адміністрації Кривого Рогу у нашому місті організовано роботу літніх клубів дозвілля дітей, де вони займаються художньою творчістю та ігровими видами спорту. Виклики, з якими ми стикаємося зараз, зовсім інші, ніж були раніше. На перше місце виходить психосоціальна підтримка всіх учасників освітнього процесу. За ініціативи начальника військової адміністрації Кривого Рогу Олександра Вілкула з двадцять сьомого травня створена і працює гаряча лінія психологічної підтримки для мешканців міста та переселенців з інших регіонів. Сервіс лінії забезпечують тридцять два практичні психологи закладів освіти у співпраці з психіатрами Криворізької лікарні з надання психіатричної допомоги. За час її роботи надійшло понад п'ятсот дзвінків. До фахівців звертаються мешканці нашого міста, Криворізького району, Дніпра, Харкова, Донецької, Луганської, Сумської, Київської, Полтавської, Львівської та Херсонської областей. Понад ста працівників психологічної служби пройшли навчання за міжнародною програмою «Діти та війна» – навчання технік зцілення. Діють групи психологічної підтримки для підлітків і батьків, чиє звичне життя зламала війна.
Уся освітянська спільнота нашого рідного міста об'єднана найзаповітнішою мрією – перемогти в цій нещадній війні, наблизити час, коли ми почнемо мріяти про те, що зробимо після перемоги. А втім, для чого відкладати? Давайте мріяти зараз, як це роблять наші діти. Мріяти та працювати, щоб настало це після перемоги. А далі з усім упораємося. Вже на нових фронтах післявоєнного завтра відбудуємо, відновимо, вистоїмо.